Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги лежанку для собак в автомобіль. Це універсальний аксесуар для подорожей, який одночасно функціонує як накладка для автомобільного сидіння та переносний будиночок для тварин. Вона надасть безпечне та комфортне місце для вашого пухнастого друга під час подорожей на автомобілі. Завдяки водонепроникним властивостям воно захищає ваше автокрісло від бруду, пов'язаного з домашніми тваринами. Ідеально підійде для маленьких собак та цуценят.